Персональна картка киянина, сучасна велосипедна інфраструктура, озеленення шкільних садиб і ще вчора були простими фантазіями школярів. Нині їх уже реалізують у столиці.
У Києві з'явиться мережа велодоріжок. Вони з'єднають основні райони з центром. Ініціатор – старшокласник Дмитро. Його проект став одним із найкращих у першому київському конкурсі молодих дослідників «Стратегія».
Мені казали, що зараз цей проект знаходиться, є, є пілотний проект під назвою «Старт». За основу взятий це район Дарницький. В ньому, в ньому буде до кінця цього місяця вже реалізовані основні маршрути велосипедних доріжок. І по цьому основному проекту вже будуть брати інший приклад, інші райони.
У конкурсі взяли участь близько дев'яноста робіт, обрали десять найкращих. Переможцям у К М Д А пообіцяли допомогти із реалізацією, зокрема матеріально. Так, велодоріжки обійдуться сорок п'ять мільйонів гривень.
Я думаю, что это огромный успех для каждого из вас, потому что, ну, задача этого конкурса была дать возможность каждому проявить себя. То есть маленький толчок.
В адміністрації кажуть, завжди готові фінансувати проекти, що сприятимуть благоустрою столиці.
На самом деле самое главное – это желание. Желание, структурированные мысли и понятное их донесение. Если есть такие инициативы, мы их обязаны просто реализовывать.
Крім того, вже цього року заплановано створити п'ятдесят сучасних спортивних майданчиків та безкоштовну WI-FI зону в центрі.